Скорпіони, вітаю вас! Затемнення 14 жовтня 2023 року у вашому 12-му домі гороскопа. Активує бажання спілкуватись, бажання пізнавати нове, встановлювати контакти і взагалі направляти свою ментальну енергію і познайомитися або відновити зв'язки там, де вашої уваги вже давно не було. Це можуть бути місця, які ви давно не відвідували. Це можуть бути просто повернення на батьківщину, приміром, або повернення на певне місце вашого перебування, де ви давно не були. Поїздка додому, наприклад, до батьків. Ви можете навідати друзів, навідати загалом свою малу батьківщину. І ось саме ці зустрічі або ж потреба у тому, щоб здійснити все вище сказане, зараз буде для вас такою точкою, яка допоможе вам якби організуватися, організувати як своє просто життя домашнє або сферу, пов'язану із дітьми у вашому житті, прийняти рішення, приміром, що ви хочете мати дітей, або що діти вже підростають, вам треба якось облаштовувати своє інше житло по-іншому, іншим чином, змінювати місце проживання, або ж ви врешті-решт зрозумієте, що ви хочете повернутись в це конкретне місце, яке ви навідуєте, або взагалі ви зрозуміли, що вже не тут ваше життя, тут ваше минуле, а майбутнє зовсім в іншому місці. Тобто це такий момент, коли от саме ефект затемнення проявляє себе більше не через зовнішні ситуації, а саме, знаєте, от має такий присмак лунного затемнення, коли багато чого необхідно усвідомити, начебто от ситуативно повернутися у минуле, але у зв'язку з тим, що минулі спогади, взагалі ось така сфера, підсвідомість наша, да, тут у вас дуже активно задіяна, може бути потреба у тому, щоб структурувати те, що у вас вже є і що ви вважаєте своїм майбутнім. Це може бути, знаєте, як, наприклад, навіть ви поїдете навідати дітей, онуків, і ефект буде таким, що вам багато чого стане зрозумілим. Ви зустрінетесь з людьми, яких вже давно не бачили. Можете зрозуміти багато чого про себе, або ж не захотіти просто повертатись туди, звідки ви приїхали. Також це можуть бути такі моменти, Коли, знаєте, ситуація, наприклад, пов'язана з житлом або з членами вашої родини, якби змушує вас повернутись назад, змушує вас обернутися, змушує зустрітись, відновити якісь зв'язки, наприклад, зустрітися з вашою старшою дитиною, якщо вона вже доросла і живе окремо. І взагалі це все якби надати цьому якийсь певний такий конкретний вигляд. Це можуть бути питання як переїзду, розширення житла, навідування своїх родичів, або ж оформлення якихось документів, повернення до оформлення документів, відновлення якихось втрачених паперів і загалом поїздки кудись далеко. Також це може бути і еміграція, звичайно, коли ви вимушені їхати далеко від свого дому. Але діти, наприклад, вас у цьому підтримують, або ж ви розумієте, що таким чином ви рятуєте дітей, або ви забезпечуєте своїм дітям краще майбутнє. Звичайно, що відчуття цього тиску і таких якби скованості, тому що це якби багато в чому не погоджується з вашим ставленням до того, що ви маєте на сьогодні, воно присутнє. Але все ж таки це дає можливість зробити крок до якоїсь стабільності, впевненості і взагалі робить можливим рухатися вперед. Також імовірно, що ваша перспектива, вона якби розширяється у зв'язку з усім, що ви робите от у поточний момент часу. Ви можете, наприклад, змінити певні чинники стосовно вашої кар'єри. Ви можете отримати ресурси, фінанси від свого партнера по шлюбу, або ж від подруги, від друга, від свого партнера по бізнесу, для того, щоб рухатись вперед, щоб будувати плани, вивести якби своє життя і свою кар'єру на новий рівень. Ви розумієте, що ви не замикаєтесь у цій ситуації, що в неї є рух. Просто зараз вона виглядає не так, як би вам хотілося. Можливі, знаєте, такі ситуації, коли ви дуже багато осмислюєте того, що відбувається у вас з батьками і з близькими людьми, стресові ситуації взагалі пов'язані із такими, знаєте, от чинниками непереборної сили або ж із задіянням структур владних або людей, які продавлюють свої якісь теми, зловживаючи посадовими обов'язками і, наприклад, питання відновлення житла під великою загрозою, або ж можна взагалі да, думати про те, якби, як рухатись далі, і всі домовленості такі собі сирі, да, але перспектива є. Фінанси знаходяться, знаходяться такі люди, які готові вас підтримати у ваших починаннях. Я вам бажаю, скорпіони, всього найкращого, щоб це сонячне затемнення із таким фоном, да, дуже емоційним, глибоким і внутрішньоресурсним насправді принесло вам тільки найкраще, щоб вам відгукнулось все найкраще, що може передати цей час. Дякую вам, скорпіони.